Друзі, всім привіт, всім добрий ранок. Ви тільки подивіться, яка сьогодні краса, неймовірно просто. Природа просипається, співають пташки, сонечко, тиха-тиха водичка, річка. Ну, просто неймовірна краса. Сьогодні я приїхав, друзі, подалі від міста, щоб насолодитися саме цією тишею. Минулого разу я сидів на рибалці в такій товпі народа, на тій стороні, на цій стороні. Балачки, дзвон колокольчиків. Ну, просто неможливо було насолодитися повною мірою цією тишею і гарною природою і красою. Тому сьогодні я поїхав на дальній кордон. Вирушив за декілька десятків кілометрів подальше від міста, але я не знаю, чи тут є риба. Чи вже плотва піднялася так високо по течії. Ну, якщо навіть сьогодні мені навіть не вдасться нічого спіймати, то насолодитися повною мірою, гарною природою, співом пташків, принаймні це мені вдасться. В общем, не гаєм часу, зараз замішаємо прикормку, розкладемо снасті та спробуємо щось впіймати. В якості прикормки для сьогоднішньої риболовлі я буду використовувати залишки каші з минулого разу. Хто дивився моє відео, той пам'ятає, що в мене залишилась досить велика кількість каші. Прикормки я засунув її в морозилку, вчора з вечора достав, вона розтала. І ось ми маємо вже готову суміш. Також я зварив склянку пшена. Ще вчора з вечора вона трошки, бачите, вже застигла. Зараз ми її гарненько розімнемо, перемішаємо з залишками каші з минулого разу. Також висипемо сюди залишки півпачки пастачина, також з минулої риболовлі тиждень тому. Ну і залишки сипучої магазинної прикормки, також з минулого разу півпачки. Все це добре замішаємо і матимемо гарненьку, ароматну, пахучу прикормку, яка працювала, дуже гарно працювала минулого разу.
Рибалити сьогодні, друзі, будемо моїми старими, добрими, перевіреними снастями. Це два фідерних удилища, які називаються Касмастер, в довжині три тридцять з тестом до ста сорока грам. Старенькі катушечки з Pro та Екусіма, нуль п'ятнадцять шнурочок. Кашка, друзі, в мене вийшла прикормочна, дуже ароматна, така запашна, розсипчата, гарна, в досить великій кількості, але якщо вона залишиться, то ми вже знаємо, що з нею робити. В якості наживки у мене сьогодні опариші та кукурузка. Сьогодні я вирішив поставити на фідери, друзі, принципово різні монтажі оснасток. На перший фідер, на це, що я зараз споряджаю, я вирішив поставити звичайне коромисло, або ще він називається в простонароді відвод, відводик, там по-різному їх називають, але у нас їх називають коромислом. Вони бувають пластмасові або бувають також металеві. Ось так вони виглядають. І кормушка. Самі важкі, що в мене є на сьогодні, це дев'яносто вісім грам, але тут дуже сильна течія, я не знаю, чи вони впораються із своїм завданням. Ну, будемо сподіватися, що впораються. Таке, такий відводик, таке коромисло дозволяє закидувати дуже довгі поводки. На такому, на такій течії сьогодні я буду використовувати поводки десь довжиною метр, метр двадцять, а можливо і півтора метра. Тому що коли вимиває кашу з кормушки, кашу несе течією, і чим довший поводок, тим краще клює на нього риба. А саме така, така конструкція відводика дозволяє закиди робити з довгими поводками. А на другий фідер я поставлю звичайну снасть, таку як ми рибалили минулого і позаминулого разу, монтажик із скруточкою на звичайній жилці. Заряджаємо, друзі, гачки опаришами, забиваємо кормушку нашою чудовою прикормкою і сподіваюсь, що сьогодні щось таке піймаємо. Я не був в цих місцях вже дуже-дуже давно. Багато років назад я був тут останній раз. Але ці місця теж в свій час дуже гарно працювали по плотві. Також тут проскакує і гарний лещ, але трошки пізніше вже в маї місяці. Ну, сподіваюся, що ми сьогодні щось таке зловимо.
Спробуємо закидати десь на середину річки, якщо буде дуже сильна течія зносити наші кормушки вздовж берега, тоді будемо зменшувати дистанцію. Все, перший спінінг вже закинутий, стоїть, зараз спорядимо другий. Друзі, є перша покльовка. Неймовірно, але навіть тут щось клюнуло. Причому так бадьоро, гарно клюнуло. І перша покльовка була на фідер з коромислом. Опа, дивіться, яка гарна таранина. І вона вже піднялася так високо. Дивіться, яка гарна плотвичка. Зараз ми її в садочок оприділимо. Ну що, початок мені такий вже подобається. Перша, як то кажуть, єсть. Далі буде. Взяла на довгий, на довгу косічку з довгим поводком. Тому все правильно я тут розрахував. Можливо, прийдеться ще навіть трохи збільшити повідок. Бачите, взяла на самий довгий. Його довжина десь близько метра. Можливо, я зараз зв'яжу ще трошки довше, десь метр двадцять, тому що течія дуже сильна. Другий спінінг стоїть із звичайною скруткою. Там поводки десь сантиметрів сімдесят і п'ятдесят. Там клювань поки що не було. Треба, мабуть, буде й туди поставити таке саме коромисло з довгими поводками. А ось, друзі, ще одна покльовочка. Не заставила себе довго чекати. І на той самий фідер, що не дивно. Зараз, мабуть, я таки поставлю коромисло і на другий фідер. Дивіться, яка гарна таранина, друзі.
Бачите, знову на коромисло, тому що тут довжелезні поводки. І ось така ще одна гарнюня рибка. Дивіться, яка. Бачите, ну, заліковий розмір, така десь грамів, мабуть, двісті-двісті п'ятдесят. Так що рибка потроху клює. І це мене не може, як то кажуть, не радувати. Зараз спробуємо ще підчепити сюди трохи пенопласту. Скину опариші старі. Можливо, пінопласт буде трошечки піднімати крючки над дном і тіліпати їх в товщі води. Можливо, так тарань буде краще бачити наживку. Тим паче, що шарики в мене яскраві, білі, зелені, жовті. Спробуємо різні кольори і подивимося, чи буде клювати із шариками пінопласта чи ні. Під цим берегом у мене виходить яма, а під тією стороною міляк. Я цей кидаю трохи ближче, і він падає десь секунд п'ять. А цей далі кидаю, він тільки кинув і зразу впав. Можливо, через це на цей фідер було вже дві покльовки, а на цей ще жодної. Можливо, тому що рибка стоїть під тим берегом, подалі на міляку. А тут під моїм берегом на ямі її немає. Ну, будемо кидати, значить, на ту сторону. Дивіться, друзі, поставив коромисло на лівий фідер, зробив довгі поводки і відразу клювання. Мабуть, я зачепив сусідній фідер, але ж рибинка є. Бачите, поставив на другий фідер теж коромисло. Повідок зробив десь один, мабуть, метр, один метр двадцять, мабуть, або метр тридцять. І тільки кинув і зразу покльовочка.
Так що потроху, потроху рибка покльовує. Пробую начіпляти кукурузу. На дальній гачок поставив ось пінопласт, але бере лише на опариша. Ну, нехай хоч так. Все рівно ж клює, і це вже приємно. Що, друзі, мабуть, так як і минулої рибалки, мені довелося змінити місце, тому що просидів я там, де поїхав зранку, майже до одинадцятої години дня і впіймав лише чотири плотвички. Переїхав трошки вниз за течією, тільки закинув спиннінга, бачите, чотири штучки. І зразу покльовочка. Тобто там все чудово, все гарно, пташки співають, людей немає, але і рибки там ще теж немає. Не набагато нижче я і спустився. Тут також такі собі безлюдні місця, поряд ніде нікого немає, але рибка трохи прокльовує. Треба було спочатку сюди їхати. Ну, я думаю, що ще пару годин у мене є часу. За цей час, сподіваюсь, щось таке зловимо.
Бачите, друзі, вона як є, так вона клює зразу. Ось одну впіймав, перезакинувся. Пару хвилин пройшло і ще одна покльовочка, ще одна таранинка. І дивіться, яка гарна. Так що місце вирішує. Вона якщо є, то зразу клює. Бачите, з пінопластом цього разу. І покльовки такі гарні. А там просидів чотири години. За чотири години я поймав лише чотири таранушки. А тут уже за дві хвилини чи п'ять, п'ять хвилин нехай, да? Дві. Так що сподіваюсь, що за той час, який в мене лишився, я впоймаю трохи на жарьоху. Дивіться, друзі, як на той фідер на другий клює. Один я вже тягну, а на другий тіліпає. От що значить знайти місце, де стоїть рибка. Ну, що у нас там? Гарно.
Бачите, знов на самий довгий поводок із пінопластом. І тут також є. Тут може бути навіть дві, тому що довго вже тіліпало. І коли довго клює, то або все об'їдає, або частіше за все їх там дві одразу. Ні, одна, але гарна. Не дуже таке удобне місце тут. Але те, що клює, вже само по собі не може не радувати.
Ну, покльовки тут такі бадьорі. До речі, туди, на ту сторону, де я кидаю, там таке враження, що теж яма, мабуть, метрів п'ять, якщо не більше, бо падає довго. Течія сильна і кормушки дев'яносто вісім грам. Дивіться, які батони. Я став піддівати, друзі, кукурузу. І тарань стала клювати крупніше. Бачите, наживляю кукурудзину і три-чотири опариші. Тут також була кукуруза. І з кукурузою покльовки стали набагато такими сильнішими, і тарань клює значно крупніша. Не знаю, можливо, тому що вже час після обідній минулого разу теж після обіда стала клювати трохи крупніша тарань. А можливо, це зв'язано з тим, що я став піддівати кукурузку. Так, друзі, бистро час летить на рибалки, що наче тільки приїхав, а вже... Ой, яка гарна! Дивіться, який батон. А вже треба збиратися додому. Дивіться, яка. Кукурузку я вже не піддіваю, бо з нею клювала трохи раніше. Зараз на одному кукуруза надіта, не хочу клювати. А на цей фідер я кукурузу не одягаю і на нього клює. Так, на протязі деяких годин у неї змінився апетит. То хочу кукурузу, то не хочу кукурузу.
Ну що, друзі, вже четверта година дня. Мабуть, буду я вже збиратися. В принципі, рибка то клює. Неспішно на два фідери з перепочинком, сидячи на стільці. Не така скажена риболовля, як була минулого разу. Рибка дуже гарна. Подивіться, які батони клюють. Але мені вже на сьогодні досить. Давайте я вам зараз покажу загальний свій улов, що мені сьогодні довелося спіймати. Да? Дивіться, яка гарна. Та й вже буду збиратися. Дивіться, яка гарна тараночка сьогодні клювала. Розмір, друзі, такий стандартний. Майже такий самий розмір був і минулого разу. Можливо, десь так само я й ловив, плюс-мінус, може трошки більше. Риболовля загалом, друзі, видалась чудова. Розвідав нове місце для себе. Що хочу сказати, кому відео сподобалось, не забувайте залишати коментарі під відео. Кому що було незрозуміло, задавайте питання. Сподіваюсь, найближчим часом мені все ж таки вдасться ще виїхати половити тараню. А якщо ні, то, мабуть, уже скоро піде і карасик. Хочеться вже виїхати і з поплавком порибалити. Тому сподіваюся, що найближчим часом, друзі, ми з вами ще зустрінемось. Все, до побачення, до нових зустрічей. Кому, друзі, відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, підтримуйте підпискою та лайком. Ну, а я вже збираюся, як ви бачите, додому. Тому до нових зустрічей, до побачення.